Всім привіт! З вами Gummer. І сьогодні ми зробимо спеціальну кімнатку для столу зачарувань. Ну і для цього нам потрібні ще книги, книжні шафи, це для того, щоб був більший ефект від того всього. Ну і нам для цього потрібен папір. Так що позбираємо тростину, якої у нас вже дуже-дуже-дуже-дуже багато тут. Попри берег красиво росте. Так. Щось попадало, напевно, на дно, але це нічого, у нас її так дуже багато, так що там за кількома тростинками вже ниряти не буду. Так. І все. Так, всюди тростина є, дещо потрібно. Так. І тепер потрібно крафтити цей папір. Так. Папір. От, якраз ще один вийде. Так. <clears throat> І книга. Ось, чудово, 4 книги, так, і ще одна зараз буде. Так, 5 книг. Так, але це все одно мало, а у нас все одно є ще папір. Так, 10 книг. Ну, що ж, на кілька тих вистачить шафок з книжками. Так, тепер дошки потрібні, тут дошки і тут. Так. 3 книжні шафи, 3 книжкові шафи. Ну, трішки мало, мало, так, але принаймні так, нехай буде, потім ще докрафтимо. Так, коли у нас буде ще коров'яча шкура. Так, а поки... Так, поки ми будемо спати, якраз ніч почалась. Гарбузика ще доберемо одного. Вже 8 гарбузів. Скоро можна буде світильники робити. Так, також поки ми тут розмножимо ще кілька <clears throat> корів. Так. Ще одна корова, ну. Повтікало трохи в мене корів, це правда. Так, і, мабуть, книжкову шафу ми будемо ставити... Не знаю навіть. Мабуть, в хаті. Мабуть, ми зробимо ось так. Добудуємо ще в хаті ось так от поверх. Гадаю, вийде непогано. І наверху буде така собі бібліотека. Так. Йдемо за сокиркою.
Так. І потрібно нам ось цей парканчик забрати весь. Так, мабуть, все вийде ось так, буде йти і сюди. Так. Так, ось. І тепер на рівні ось такому приблизно будемо ставити таку стіну. Так. Доведеться цей парканчик прибрати, тільки щоб не повтікали наші. Ага, вже одна хоче втікати. Ні-ні-ні-ні, не вийде. Я не дозволю. Так, і ось тут. Так, ось така от стіна вийшла. Факели потрібно позабирати зараз. Так. Ну і щось ось таке у нас вийшло. Тепер зверху будемо надбудовувати другий поверх. І саме цей другий поверх і буде нашою бібліотекою, там де буде стояти стіл зачарувань. Так. Ну, ось така у нас вийшла кімнатка. Тут ви можете пізнати, <laughs> де вона знаходиться. Ось так буде стояти стіл зачарувань. Ось ми навіть зараз можемо щось зачарувати, але книг немає, так що зачарування буде не надто ефективним. І тому ми зробимо ось так поки що три полички. Так, і трішки більше. Але, по-моєму, тут потрібно, щоб була відстань між книгою зачарувань, між тим столом і між цими поличками. Так. Так, і ось. Тепер, коли ми поставили кілька книжкових полиць ззаді, бачите, підлітають такі літери туди. І поставивши, наприклад, кайло, ми вже бачимо, що ми її можемо прокачати на більший рівень. Але все одно мало трішки цих шафочок, мало. Так що потрібно буде зробити ще кілька. Ну, для цього нам потрібно вбити кілька корів, на жаль. Ну, але що поробиш, такий світ Майнкрафту. Так, і йдемо шукати корів. Так. Тому що, ну, у нас є корови. Ну і для чого потрібні корови? Для того, щоб скрафтити книгу, потрібна шкіра, шкура корів. Так. Ну, мабуть, для обкладинки, я гадаю. Ну, корів тут багато водиться. Так. Але не зі всіх випадає шкіра. Так, потрібно буде ще наших корів розмножити трішки.
Так, ось такий от вже дім став набагато більший, але я так гадаю, його потрібно буде ще збільшити, тому що всі книги туди не влазяться, а це тупо трохи. Так, є у нас пшениця ще є, так. Ну, корівки, ходіть сюди. Так. О, добре. Тепер трішки більше буде корів. Так, і ми маємо ще м'ясо, викладемо це м'ясо. Так, десь тут воно. Ну, нехай тут буде поки що. Так, шкіра. І зараз ще ж скрафтимо книгу одну. Так. Є у нас дві книги, ще одна потрібна для того, щоб зробити шафку. Так. Ну гаразд, поки наші корови там розмножуються, стають більшими, я гадаю, потрібно трішки цю кімнату збільшити, розширити. Для того, щоб вмістилися усі книжкові шафи. Так. Ну і ось якось так виглядає ця кімната. Я вже зачарував собі залізний меч на дві гостроти і одне відкидування, кайло на ефективність 2, залізну сокиру на ефективність 2 і кам'яну сокиру також на ефективність 2. Так що, гадаю, штука класна. Ще потрібно зробити тут буде книжкові полички. Хочу отаку от стіну ними забити і ось таку от. Тоді ефективність буде ще більша. Ну і ось так, з вами був Gummer. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Ставте лайки. Па-па! Спасибі за перегляд.